Всім привіт! У цьому відео я покажу, як відновити дані жорсткого диска відеореєстратора Hikvision модель D S сімдесят один нуль чотири N I Q один чотири P. Але перед тим як почати, чекаю на ваш лайк. На сьогоднішній день системи відеоспостереження стають нормою не лише для магазинів та офісів, але й для домашнього спостереження за вуличною обстановкою чи квартирою. Якщо раніше такі системи збиралися на базі П К, то в даний час найбільш поширені автономні системи D V R, які не потребують підключення до П К. Збої в роботі пристрою або випадкове видалення відео з диска реєстратора може призвести навіть до плачевних ситуацій, якщо втрачено дуже важливий запис. Реєстратори записують та зберігають відео з камер в особистому форматі і не просто дістати з нього необхідну інформацію. Потрібен спеціалізований софт від виробника пристрою, а у разі видалення спеціальна програма, яка зможе знайти втрачену інформацію та відобразить її користувачеві. Спочатку давайте розберемо причини втрати інформації з відеореєстратора, а далі розглянемо, як відновити дані жорсткого диска. До найчастіших причин втрати інформації можна віднести такі: апаратні та програмні збої у роботі відеореєстратора, випадкове видалення або пошкодження відеозаписів, форматування чи ініціалізація накопичувача, відмова жорсткого диска тощо. При відмові жорсткого диска самостійно повернути втрачену інформацію не вийде, вам доведеться звернутися до фахівця. При поломці відеореєстратора відновлювати нічого не доведеться, оскільки всі дані залишилися на диску. Але якщо підключити жорсткий диск реєстратора до комп'ютера, то здебільшого він нічого на ньому не побачить і в керуванні дисками запропонує його ініціалізувати. У такому разі має допомогти програма від виробника, яка відобразить відео. Але що робити, якщо такої програми немає? Залишається або шукати такий самий реєстратор, або скористатися програмою для відновлення даних. Дана модель відеореєстратора підтримує роботу із сторонніми камерами та дозволяє підключити до чотирьох ай пі камер. Ефективна система стиснення відео дозволяє зменшити простір для зберігання даних. На задній панелі пристрою є два відеовиходи H D M I і V G A, сто мегабітний мережевий інтерфейс, Ethernet, два U S B та чотири незалежних вбудованих порти, а також роз'єм для живлення. Усередині пристрою знаходиться посадкове місце під жорсткий диск та роз'єм для підключення одного жорсткого диска ємкістю до шести терабайт. Якщо потрібно відновити старий запис, то ви повинні розуміти, що у відеореєстратора будь-якої моделі обмежений об'єм пам'яті. Залежно від якості зображення та кількості камер записується певний інтервал часу, а потім починається перезапис старих даних. Якщо розпочався наступний цикл запису, то старі відео відновити скоріше за все не вдасться. Перш ніж робити будь-які дії з важливою для нас інформацією, форматування, видалення, розбиття логічних дисків та інші маніпуляції з даними, не забудьте робити резервне копіювання. У більшості моделей є можливість налаштування резервних копій.
У меню можна задати розклад, вказати камери, тип відео та інші параметри. Якщо резервної копії втрачених відео немає, то скористайтеся програмою відновлення даних Hetman Partition Recovery. Для відновлення даних із жорсткого диска відеореєстратора його потрібно підключити до комп'ютера з операційною системою Windows. Відкручуємо та знімаємо кришку пристрою, потім знімаємо жорсткий диск, відключаємо його від відеореєстратора та підключаємо до П К. При підключенні у провідник диск не відображається, а в керуванні дисками система запропонує його ініціалізувати. Тиснемо «Скасувати». Так як при ініціалізації всі дані, що залишились на диску, будуть затерті, то подальше відновлення, скоріше за все, буде невдалим. Запускаємо Hetman Partition Recovery. Програма бачить підключений диск, визначила його файлову систему Hikvision. Тиснемо по накопичувачі правою кнопкою миші та відкриваємо його. Обираємо швидке сканування та чекаємо на закінчення процесу. Якщо швидке сканування не дало результатів, спробуйте виконати глибокий аналіз. Як бачите, в нашому випадку програмі легко вдалося знайти інформацію на диску. Зазвичай назви файлів відеореєстратора однотипні. Якщо потрібно відновити певний відеоролик, його можна знайти, використовуючи функцію попереднього перегляду. Позначаємо файли, які потрібно дістати з диска, і тиснемо «Відновити». Вказуємо місце, де зберегти інформацію, і тиснемо «Відновити». Після завершення процесу всі файли будуть лежати у вказаній папці. Також є моделі відеореєстраторів з підтримкою RAID, призначені для захисту зберігання даних. Якщо потрібно відновити інформацію з подібного пристрою, скористайтеся програмою Hetman RAID Recovery. Вона автоматично визначить параметри та збере пошкоджений RAID масив, і ви зможете скопіювати з нього важливу інформацію. А на цьому все. Сподіваюсь, це відео було вам корисне. Не забувайте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!